Ерні отримав рушницю у подарунок. Він узяв її, набої і пішов шукати, що можна застрелити. Біля будинку Реймонда вклав до рота два пальці і гучно свиснув. Ерні з Реймондом найліпші приятелі, до того ж близькі сусіди. Ерні підняв рушницю над головою. «Кайф!» – каже Реймонд. «Гайда веселитися!» Хлопці пішли разом. Був ранок, травень, субота. Каштани потопали в цвіту. Живопліт із глоду був весь білосніжний. Ерні з Реймондом йшли вузькою алейкою і стріляли всіх пташок на шляху без розбору. Малинівок, горобців, вівсянок, славок. Поки вони дійшли до колії, на мотузці висіло чотирнадцять маленьких пташок. «Глянь!» – шепоче Ерні, вказуючи довгою рукою. «Отам от!» За кущами стоїть невисокий хлопчина і роздивляється у бінокль гілки старого дерева. «Вотсон, мале гівно!» У Пітера Вотсона слабка субтильна фігурка і всіяне листовинням обличчя, а в окулярах товсті скельця. У школі вчиться блискуче і вже перейшов до старших класів, хоча йому лише тринадцять. Любить музику і добре грає на фортепіано. Ігри та спорт не любить, хлопчина тихий і ввічливий.